Це у нас карта Севастополя. Це Севастополь, і от рожевим виділені, рожеве – це буферна зона, а всередині от жовте – це, власне, охоронювана територія. Оце Херсонес, оце буферна зона навколо нього. І от вся оця територія під низом, вона знесена. І от, власне, на ній побудовано археологічний парк Новий Херсонес.
Археологиня Евеліна Кравченко пояснює, окупанти забудували саме буферну зону пам'ятки Херсонес Таврійський. З 2015 року росіяни розпочали процес, який назвали реставрацією. І хоча будівництво проводили не на території самого заповідника, дослідниця каже, це руйнування Херсонесу.
Найстрашніше, що з ним могло статися, це археологічний парк Новий Херсонес, який, власне, було збудовано на місці російських військових баз, які знаходилися, в свою чергу, на залишках давнього міста Херсонес Таврійський. Ніякої дозвільної документації, ніяких експертиз під будівництво археологічного парку Новий Херсонес не було. Тобто там просто все знесли і на цьому місці збудували нове містечко, такий Діснейленд чи Лас-Вегас.
За словами науковиці, на місці давньої цитаделі окупанти поставили театр опери і балету. Він створює навантаження на археологічні пам'ятки вагою понад 300 тонн. Низку знахідок на руїнах стародавнього міста окупанти вивезли до Росії, решту лишили.
Відомо, що на території Херсонеса лежать тонни керамічного матеріалу відкопаного. Там от дійсно він лежить і він там нікому не потрібен. І навряд чи його хтось буде коли-небудь обробляти. Він просто лежить в мішках для будівельного сміття.
З'явилися на території українського заповідника і музей християнства, і музей так званої Новоросії Криму, і символ звеличення російських солдатів, та навіть пускові установки для ракет, каже Евеліна Кравченко.
Бачите, тут кілька так званих курганчиків, там насипів. Це не кургани, це пускові установки для стратегічних ракет, які несуть ядерні боєголовки, які були законсервовані ще в 90-х роках. Ну, там, ясно, ніяких боєголовок ракет вже не було за нашого часу. От, але там якась активність почалася після 2014 року, там якась активність відбувалася, туди під'їжджали люди, під'їжджала техніка.
Відкриття так званого нового Херсонеса окупанти провели 30 липня. За декілька днів до цього його освятили. Представниця Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики Ліна Дорошенко каже, Росія використовує Херсонес Таврійський у пропагандистських цілях та намагається представити його як частину російської культурної спадщини. Україна почала переговори щодо внесення пам'ятки до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що перебуває під загрозою.
Ми почали проведення роботи з секретаріатом ЮНЕСКО щодо можливих шляхів захисту її. Складність, повторюсь, ситуації в тому, що це тимчасово окуповані території і Доступу моніторингових місій туди немає, проте є можливість зробити це по-іншому, і зараз ми її активно вивчаємо, щоб все було згідно існуючих норм міжнародного права.
Заступниця представника президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко розповіла, відомство збирає інформацію про тих, хто здійснює незаконні розкопки та вивезення археологічних пам'яток з Херсонесу, аби запровадити проти них санкції та притягнути винних до відповідальності.
У 2021 році вже була комунікація з Міжнародним кримінальним судом про те, що Міжнародний кримінальний суд готовий працювати з такими кейсами і розслідувати їх. А вже після того, як сталося повномасштабне вторгнення, і зараз ще більше здійснюється руйнування історичних, культурних об'єктів, якраз вони всі об'єднуються в одне кримінальне провадження і комунікуються з Міжнародним кримінальним судом.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до ООН, заявивши, що руйнування Херсонесу – це злочин, і Росія має понести за це відповідальність. Анастасія Діденко, Дмитро Панов, Суспільне, Новини Крим.